Всім привітики! Це у нас такий гарний сонячний недільний день. Ми вже якраз вийшли на прогулянку. У нас не завжди так виходить троє гуляти, тому що у нас переважно робота до дванадцятої дня, а у Віки на першу годину школа, тому не виходить у нас разом. А тільки субота, неділя, і це якщо ми працюємо з четвертої ранку, бо інколи буває, що ми працюємо з обіду, то також не виходить. Тоді виходить, що Віка вихідна, а ми ні. А сьогодні якраз неділя, у нас так вийшло, що можемо гуляти разом. Тому хочемо сьогодні сходити десь на піцу, прогулятися, можливо, по набережній. І, до речі, сьогодні неділя, але ось всі-всі працюють. Позаду мене щось там бетономішалка мішає. Далі попереду мене також. Тобто всі працюють. Неділя то неділя, але працювати потрібно. До речі, в них навіть працюють жінки. Також ось жіночка працює, як має бути. Неділя, не неділя, але що? Будівництво має працювати. Тут взагалі карти грають. Тут вміють відпочивати у неділю. Клас. Ось так в'єтнамці відкрито живуть. Я вже, в принципі, вам все показувала. Місцевий магазинчик. Також там далі йде будинок, ось сходи на другий, третій поверх. Тут не знаю, напевно, воші шукають. <laughs> Не знаю, що вона робить. Ах, так, йдемо далі. Тут також щось ремонтують. Місцева кафешка. Тут, бачите, байки прямо в хаті. Це також чийсь будинок, ось сходи. І на другому, третьому поверсі там живуть. Вийшли вже на центральну вулицю, і тут вже такий рух. Шум, байки, машини. І яка в них їзда? <laughs> Це просто шок. А саме прикольне, мене це взагалі мене дивує їхній спокій на дорозі. Скільки ми навіть їхали в таксі, було різні ситуації були з цими байками. І таксист такий спокійний. Наш це би вже матюкався, а там не віть як. Відкривав би вікно і кричав, куди ти, бабо, прешся. А тут він такий, окей, проїжджай. Качечка, дивіться, яка. Вона що на смак, що на вигляд, напевно. <laughs> Не дуже. Тут зараз само всі готуються до вечері. У нас вже п'ята вечора і в шостій переважно вони вечеряють. Ось виносять столики, зразу порізаний перець, лайм, різні заправки, соуси. Готуються. Ну, звичайно, це все при дорозі.
Як можна на байку вмістити стільки мішків? Це взагалі. Ось Піца Компані. Йдемо сюди, глянемо, що там. Тут часто бувають якісь меню з акціями. Типу щось такого, дивися, є щось. п'ятсот тисяч, і тут ось це все входить. Типу щось таке. Зараз подивимось. Ось виглядає все так, знаєте, під європейське. Відкрита кухня, все чисто, стерильно, нам тут подобається, так?
Напевно, найчистіша кухня в В'єтнамі.
Найчистіша, найчистіша.
Найчистіша. Я не можу вимовити.
<laughs>
Найчистіша, о.
Молодець. Покажу вам трішки кухні. Ось і Аліска. Привітики!
Сідай.
Хтось тільки проснувся.
Женька, ти можеш той взяти?
І не в гуморі.
Що той?
Не будеш їсти піцу?
Ми ще воду не взяли би.
Хто ще не проснувся.
Фух, це я біг, я ж думав, що вже все, це гаряченьке буде.
Ні, довго роблять.
Думав, гаряченьке, щоб воно.
Аліска, де взяла кульку?
Малень малом все.
Де взяла кульку? Признавайся. Там тьотя дала тобі? При вході, так?
Малий, ходи там малий, ти подиви який.
Клас. А маму де поділа?
А мама то яєчки готує мені.
На день народження тобі готує їсти?
Яка
Клас! Починають приносити наше замовлення. Вікусь, можеш розламати? Всередині, здається, має бути сирок.
О, це файно.
Угу, ану, ламай. Так, диви, сир, типу сир і хліб. Ану, пробуємо.
Ти пише з сирної палички.
Беліссимо.
Так. Класне?
Да.
Лайк. А це що за соус? Це, надіюсь, не майонез?
Ні,
Сирний.
А, сирний?
чесночно-сирний.
Це прям моє, я сир обожнюю.
Так, подобається?
Чесночно-сирний.
Клас.
Чесночно-сирний.
Е, коштує воно сто дев'ятнадцять тисяч. Так, показую вам піцу seafood.
Чесночком.
Вона така прикольна, тут дуже багато сиру, тягнеться, дуже гаряче ось так.
І чесночок, так?
Та. І тут сирні борти, тобто ось тут дуже такі вони грубі, але всередині ось тут як розірвати, ось вам тут покажу, всередині сир.
Дуже крута.
Клас. Піцу принесли. Якраз твій розмір.
Маленьку таку є.
Дивись, яка малесенька.
Угу.
Аліса розчарована. Вона мала надію на ось цю велику, а тут принесли ось таке.
Передай.
Зараз вам для порівняння, дивіться.
Аліса, давай, я ж тебе тягнув сюди.
Коштує ось ця піца Жені, здається, сто шістдесят дев'ять чи сто п'ятдесят дев'ять, щось так.
Так.
Ну, якщо чесно, це
Так.
Це таке саме, як ті палички, що ми купляли вдома.
трішечки таке. Так.
Що
Дивись, креветочка.
Замовляли ось такий ми графін компоту.
Береш за оцю штучку і так, а?
Коштує сто тридцять тисяч. Це якийсь чай з кавуном.
Пробуй.
А потім ще одну.
Вже повечеряли, навіть не знаю, чи пообідали, чи зразу і повечеряли, тому що на вулиці вже темно, і повертаємося додому. Зайдемо ще, будемо йти через ринок, хочемо купити на завтра Алісі якийсь букетик, квіти, щось таке. І все, і будемо йти додому. Так? Угу.
І будемо мені мити голову і робити якусь маску.
Так. Хочемо Віці зробити маску, щоб завтра на день народження йшла красоткою. Так, Аліска? Кого завтра день народження? Тебе? Я. <laughs> Каже я. Ось, тому Інна мені на день народження подарувала там таку маску для волосся. Ну, я її, звичайно, попросила про це. Ми домовились за подарунки, тому з Вікою сьогодні будемо якраз і випробовувати. Я ще взагалі навіть її не розпаковувала. Тому ось такі в нас плани на вечір. В компанію ще додавалась Інна. Вона до нас підійшла в барі на піцу. Так, собака, тікай. І зараз, та, йдемо всі на ринок.
Вона тебе прям зрозуміла.
Інні також потрібні фрукти, мені потрібні фрукти і букет, я вам вже говорила. Тому йдемо всі разом. І ми тут з Вікою. Йоу! <laughs>
Бранч. Вмію по-англійськи читати.
Також щось готують. Молодець. <laughs> Не дарма в школу ходиш. Запрошую на день народження, так? Запрошуй.
Запрошую.
Всіх гостей запрошуй. Ми всі разом прийдемо.
Запрошую на день народження.
Так? <laughs> Це хто запросив? Олег чи Аліса?
А, так.
Кого день народження?
Ой, ам,
Ням-ням-ням-ням. Подарунки брати з собою чи ні? Так? Всі чи тільки один?
всі.
Всі? А всі це скільки? Два? П'ять подарунків?
Ого, нічого собі.
Ого! Більше, чим років? Ліска пішла додому. Ой, не додому, вони на ринок також пішли, але вже ми розділилися і зараз купимо якісь Алісі квіти. Олег вже тут вибирає. Навіть святкова упаковка, переважно це газетка. А сьогодні навіть по святковому. Заплатили сімдесят тисяч і йдемо далі. Thank you. Так, тримай. Віка йде з квітами додому, а ми ще зайдемо на ринок. <laughs> Бусики. Я тобі привела нову подружку.
Знов?
<laughs> Ти вже знаєш яку? Та-дам! <laughs> Нова Вікіна подружка. Як тобі подруга?
Це прикол.
Це не прикол, це твоя нова подружка.
Вау!
<laughs>
Буду з нею обговорювати щось. Буду з нею ходити гуляти.
Будеш завтра з нею підлогу мити. Ага. Лайк.
Завтра я не дома.
Завтра ти вдома. <laughs> Класно, зацінила прикол?
Такий прикол смішний, що, блін, прямо аж капець.
Я довго думала, о, бачиш, татові сподобалось. Та тато оцінив.
А, ну, тато ні разу підлогу не мив, звісно, йому сподобалось.
Вже розплітаю колоски, які я вчора плела, хвилин сорок, напевно. І ось ця Віка зробила зеркало сама. Ну, ось ці квіточки, вона просто купила зеркало, звичайне. Таке на підставочці. І купила повітряний пластилін і ось так гарно обклеїла. Молодець, молодець. Молодець.
В дев'ять вечора мені приспічило щось робити.
Та, пішла вночі, купила собі зеркало і ось це робила.
Зеркало?
І хочу вам показати ось як виглядає ось ця маска. Мені Інна подарувала на день народження, тому що я давно її хотіла спробувати, але все якось жаліла собі грошей. А тут ми з Інною домовилися, вона мені її подарувала. Коштує вона в районі шістсот тисяч донг, це десь тисячу гривень, тому трішки вона не бюджетна.
Нехило так.
<laughs> Віка. І зараз Віка помиє голову, потім намазуємо, наносимо маску. Це звичайний, типу, як бальзам для голови, що таке після миття наносимо і трішки походимо, щоб був кращий ефект, так? І завтра на день народження красивою поїдеш.
Угу. Та це ваще.
Це взагалі буде.
У мене такі кудряшки.
Та слухай, диви, жалко мити. Тому що воно якраз потрібно було колоски помити голову, тоді заплітати колоски. До речі, ми можемо сьогодні на ніч заплісти.
Ні, я не хочу заплітати.
Але я теж не хочу. Ще сорок хвилин витратити я не хочу. <laughs> Віки просто довжелезне волосся, і це займає багато часу. А я ще такий плетець колосків, що в мене це важко виходить. Віки тут український прапор їй подарувала.
Ну. А я ще по тих колосках такий критик, що в мене якийсь один півник, це зразу все.
Та Віка ще переплітає, такий не піде, цей не буде. Там терчить, там вилізло. Угу.
Треба бути красоткою у всіх цих, як там, у всіх пунктиках.
Та-та-та.
Пунктиках.
На цьому будемо завершувати сьогоднішнє відео, тому що йдемо робити банні процедури і взагалі готуватися до дня народження, що потрібно зібратися, приготувати одяг, тому що у нас день народження починається о сьомій ранку. Красуня, красуня.
Ну.
У нас раннє день народження, якщо чесно, мене взагалі вперше мене покликали на день народження о сьомій ранку. Тому потрібно готуватися і лягати сьогодні раніше спати. Як завтра у Аліси день народження, у нас багато планів, напевно, відео я не встигну просто його і відзняти, і змонтувати, тому що приїдемо пізно ввечері. Тому, думаю, відео вийде після завтра. Тому завтра буде трішки інше відео. Сьогодні ходили на ринок, відзняла вам вечірній ринок, тому буде відео про ринок. А у вівторок вже буде з дня народження. Тому ось так. А вам всім гарного дня, гарного вечора і до завтра. Пока-пока!